Вітаю. Більшість людей сьогодні задають питання, коли закінчиться війна, бо це турбує кожного, я думаю, на сьогоднішній день. Коли закінчиться і як вона закінчиться, бо багато ще хто надіється на те, що ми можемо відбити території, ми можемо перемогти навіть і таке інше. Але, друзі, дивіться, я всім вам хочу сказати, що це неможливо на сьогоднішній день фізично, якщо оце мародерство, оцей саботаж буде продовжуватись. Яким чином е, хлопці на передовій можуть перемагати, якщо їх кожного дня обманюють? І от факт сьогоднішній я навожу, так, по цьому мародерству. На двадцять п'ять мільярдів гривень було закуплено е, мін. Розумієте, так, хлопцям, щоб вони могли відбиватися, кажу там знищувати, йти вперед, відбиватися, захищатися, життя своє е, не втратити, розумієте? От подивіться, що вони купили на сьогоднішній день.
А тепер та срака, з якою ми стикнулись. Перше, через неякісну упаковку оці пороха приїжджають з пробитими. І вони вологі, волога, вологий порох, він не горить, і міна випльовується. Вона просто випльовується і падає рівно перед, перед мінометом. Або вилетить на двадцять-тридцять метрів. І теж падає. Весело, правда, в такі, в такі моменти? Ми всі пороха, ми змушені висушувати. Ми сушимо, ми шукаємо пічки, ми їх сушимо. Вишибний заряд, окремий біль. От, що він перетворюється, бачите, постріл на кол є, але він не спрацьовує, і ми робимо аборт. Ми стріляємо, ми прикриваємо хлопців, і ми робимо аборт. Технічно ми повинні двадцять хвилин виждати перед тим, як його робити. Але по правилах безпеки. Але ні, ми стараємося, щоб хлопців прикрити хвилина дві, і ми, і ми знову стараємося перезарядити. А тепер дивіться, цікавий момент. Бачите, як крутиться? Не повинно так бути. Не повинно так бути. Кому цікаво, сорок один грам, сто двадцятого міномета, тридцять шість двадцять чотири партія. Більше того, оцей ми повинні забивати. На совєтському качестві він ледь до половини заходив, і далі ми його забивали, його ледь виймеш. А тут, он, я пальцями винімаю, засовую. Про який посил ми говоримо? Потім оці латунні куски у нас можуть залишитись капсулі в стволі, і ми знову не можемо вистрілити, нам треба розбирати міномет, щоб їх витрусити.
Пороха ми зараз, бачите, позичаємо наших товаришів, просимо. От такі тубуси, сушимо пороха і потім їх упаковуємо, щоб вони у нас сухі доїхали до позиції, щоб ми могли вистріляти. Проблема сирого пороху. Він не горить, він димиться. Проблема вишибних, вони не стріляють. От. Внаслідок чого немає пострілу. Не спрацьовує капсуль. Міна не вилітає. І ми їх починаємо виймати на свої руки, очікуючи в будь-який момент, що раптом капсуля очнеться, рване, і вся ця сто двадцята міна влетить нам в руки. Класно, правда? І це стосується, і це стосується, бляха-муха, цих мін. У мене десять відсотків, приблизно десять-п'ятнадцять відсотків це через аборти міни не вистрілюють. Якась е, частина ще дуже велика кількість нерозриву, це через ось цей. Я стріляю, а мені говорять, не бачимо розрива, не бачимо розрива, не бачимо розрива. Хоча там мають бути розриви, ми там накриваємо, тому що один туди потрапляє, два не розрива, третій, четвертий, п'ятий, там знову таки розриви. Це кожного разу, це постріл, це ми, ми демаскуємо позицію, ми очікуємо ці еф пі ві, які прилітають, прилітають. От, ми очікуємо ответку, ми думаємо, як нам скоріше все зробити. Не так страшні українські, це, московські воші, як українські гниди. Ті, хто займається упаковкою, будь ласка, займіться якісно.
Вот. Хотел ту одну мину кинуть, как ты говоришь. Две пошли в поле, упали в поле, не сработали. Это на выходе, ну, не хватило силы, просто заломило, ее стало в стволе. Подожди, я ее пока не трогаю. А эти все, блядь, вон торчит. Вот, короче, одна, вторая, нахуй, третья, четвертая, блядь, в стволе пятая.
Побачили? Можливо цим перемогти, можливо цим знищити ворога, можливо цим е, вирішити питання, а неможливо. А я вам скажу ще до війни, до війни, а, я знаю випадок, я знаю людину, яка відмовилася там підписувати документи і постраждала за ржаві міни, які всовували. А потім з'явився Резніков, ви пам'ятаєте, так? А потім з'явилися десятки і сотні інших, починаючи там Крупа, судді, прокурори, ці інваліди, всі тягнули, тягнули з держави, крали, знищували. А в цей час Майже голими руками наші хлопці та дівчата намагалися стримати ворога і намагаються до сих пір, при тому всьому втрачаючи стільки, що, ну, я просто не хочу говорити. Це страшні цифри. Я думаю, що багато з вас знають, скільки ми втратили людей. Це, це жахіття. Коли ми всі дізнаємося, друзі, я не знаю, що буде в цій державі. Я не, бу-, я не знаю, що буде з цими держслужбовцями, з цими е, органами, органами різними, розумієте? Що з ними буде? Я навіть, я просто зараз не хочу говорити про це, тому що я не хочу брати на себе цю відповідальність. Це страшно. Це просто страшно. І вони не зупиняються. Дивіться, вони не зупиняються. Вони крадуть, крадуть і тим самим знищують людей. Ви ж розумієте, що на сьогоднішній день оці міни, десятки тисяч їх, так, вони не можуть нікуди полетіти. Все, вони не можуть нікого захистити, вони не можуть допомогти хлопцям на передовій. Все. А ми ж не говоримо про все інше. Це ж не тільки міни, розумієте? Це так і з дронами, так з усім. От я ж вам розказую про дрони, як вони літають, так, які вони, де вони купляють їх, я не знаю, де вони їх роблять. От така ситуація, друзі. Страшна, страшна ситуація. Що далі робити, що вам сказати, я навіть, ну, просто не знаю. У мене нема настрою е, щось говорити. Матюкатися не хочу, злитися так не хочу, бо в мене і так здоров'я немає, розумієте? Це просто капець, друзі. Тому ви пишіть, підписуйтеся, е, підтримуйте нас, задавайте питання, будемо мати зворотній зв'язок і будемо допомагати один одному, будемо висловлювати і намагатися все-таки робити максимум, щоб е, ну, ми вистояли. Тому що, ну, це капець. Ми не маємо мовчати, друзі. Потрібно говорити. Поширюйте, записуйте свої. Я не кажу моє тільки поширюйте. Подивіться моє, запишіть своє на цю тему. Закиньте. Ну, я думаю, в кінці кінців це має закінчитися, друзі.